Щасливі люди, багата країна. Я вірю, я знаю, це моя Україна. Щасливі тоді, коли думка єдина. Ми робимо все, щоб жила Україна. Розквітла, очистилася, скинула пути і вільно жила, не знаючи скрути. В любові, радості ранок стрічала, нікому не заздрила, щирість плекала, ще тих, хто загинув, завжди пам'ятала. Уклін доземний їм, щира подяка. Направимо думку на перемогу. Щасливою буде наша дорога. Бажаю всім вільними бути сьогодні. Бажаю тобі і усьому народу.